Якщо все-таки колись ви хотіли вашого чоловіка сексуально і були періоди у вашому сумісному житті, коли ви трахалися як кролики, то я рекомендую вам почати відновлювати в собі ті стани, в яких ви тоді перебували. Ви можете досягнути цього, наприклад, включивши якусь медитативну музику. Мені особисто подобається музика для тайського масажу. І на протязі тридцяти-п'ятдесяти хвилин просто полежати з закритими очима, намагаючись згадати, якою ви тоді були, якими були обставини вашого життя, і відновити в собі отой стан, в якому ви тоді перебували. Якщо ви не зможете досягнути того стану тут і зараз, то все одно у вас за ці тридцять-п'ятдесят хвилин будуть якісь інсайти, побіжать якісь картинки перед очима. Ви зрозумієте, або що ви щось говорите не те, або що ви щось робите не те, або, можливо, виникнуть якісь побажання, які ви потім зможете озвучити чоловіку.